В місті Кам'янці-Подільському салон-магазин LuxDoors пропонує досить великий вибір вхідних та міжкімнатних дверей для дому чи офісу різного кольору та стилю, які є не тільки декоративною прикрасою, але й надійним захистом вашої оселі. Двері виготовляються з екологічно чистої сировини на кращих фабриках України та Європи. Також представлений широкий вибір декорів для підлоги, які здатні задовільнити найвибагливішого споживача. Надійні та якісні вікна з євробрусу та з металопластикового профілю ви також можете замовити в нашому салон-магазині. А тепла підлога забезпечить вашій оселі тепло та комфорт. Завітайте в LuxDoors. Потрібно побачити, щоб зрозуміти.